В цілому ми очікуємо, що з першого вересня навчатиметься три з половиною мільйони дітей, і з них вісімдесят вісім відсотків матимуть можливість навчатись очно або в змішаному форматі. Це означає, що близько чотирьохсот тисяч дітей продовжать своє навчання в дистанційному форматі. Тут очевидно, що якщо подивитись на географію, то переважна більшість цих дітей проживає, перебуває в Харківській області. Також це діти, які виїхали або ще знаходяться в Донецькій області. Луганська область повністю навчатиметься в дистанційному форматі, і велика частина Херсонської області так само навчатиметься в дистанційному форматі, хоча фіксуємо, що вісім закладів освіти громад Херсонщини відкривають свої двері для дітей в очному і змішаному форматі. І п'ята область – це Запорізька, де теж велика частка дітей навчатимуться дистанційно. Якщо говорити про закриття закладів освіти через відсутність дітей, то тут ми маємо констатувати таку загальну тенденцію – це скорочення учнівського контингенту, яке тенденція була посилена міграційними процесами, але перша причина насправді демографія. І ця демографічний спад ми спостерігали ще до початку повномасштабного вторгнення, а зараз він посилюється внутрішніми і зовнішніми міграційними процесами. Але це не означає, що прям школи закриваються через повну відсутність дітей. Просто можуть утворюватись малокомплектні школи, і тоді засновник приймає рішення про те, що діти з цього закладу, вони підвозяться до іншого закладу, який знаходиться в десяти-п'ятнадцятикілометровій зоні. Для цього використовує шкільні автобуси, на які уряд виділяє кошти для їх закупівлі. Якщо ж цей заклад працює в дистанційному форматі, то тут немає логістичних обмежень, в такому випадку аналогічні рішення можуть прийматися засновниками про пониження ступеню, припинення діяльності закладу, але це не впливає на доступність освіти для дітей. Діти, які перебувають на території, контрольованій урядом, на ТОТ, тимчасово окупованій, або за кордоном, мають однакові права і доступ до української системи освіти.